Пізнавальна інформація. У Солотвинській селищній громаді правоохоронці провели для школярів уроки безпеки. У Яблуницькому ліцеї вже майже рік діє спеціальний клас. Він оснащений всім необхідним для вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та порядку надання домедичної допомоги. Тут для місцевих ліцеїстів проводять спеціалізовані уроки.
Сьогодні вкотре нагадала дітям про засоби особистої безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути знайдені в побуті, в навколишньому середовищі. Так само говорили про сигнали повітряної тривоги і відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Дітей перевели з класу в укриття. Так само говорили про безпеку дорожнього руху, оскільки шлях дитини, учня, він полягає від дому до навчального закладу.
Попри війну, навчальний процес триває, тож освітнє середовище, кажуть фахівці, має бути максимально безпечним. Разом з цим поліцейські розповіли учням про основні правила дорожнього руху, пояснили, як правильно переходити дорогу, а також нагадали, що в темну пору доби необхідно використовувати світловідбивальні елементи.
Моїм безпосереднім прямим обов'язком є співпраця із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками поліції, із спеціалістами з Держпродспоживслужби. Ми так формуємо так звану команду безпеки у закладі освіти, і кожен із цих членів команди безпеки, кожен відповідає за певний свій напрямок.
Такі уроки спрямовані на підвищення обізнаності школярів щодо основ безпеки, тож правоохоронці проводитимуть їх у навчальних закладах і надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.